У столичних лікарнях уже перші потерпілі від лю- лютих січневих морозів. Медики кажуть, поки випадків обморожень небагато, тож аби випередити статистику, вкотре нагадують правила безпечного перебування на холоді.
Січень уже лютує морозами, утім і люди не зволікають. Про те, як зігрітись і уникнути обморожень, знають навіть маленькі.
Як ми від холоду рятуємось?
Одягаємо.
Одягаємось. Ні, правда, тепло вдягаємося, багато шарів стараємося, може, не обов'язково таких дуже плотних речей, але головне, щоб було їх багато шарів.
Чай з імбирем п'ю. Дуже допомагає.
Одягаємося тепло, ран, ранком робимо зарядку, бігаємо і тримаємося в формі.
Закаляюсь, хожу в баню, поэтому для меня это еще пока что не холод.
Надеваю теплую куртку, подштанники, термобелье, э, согревающие напитки, там чаек, все такое.
Серед народних порад є і оригінальні методи.
П'ю чай, гуляю на свіжому воздухі і танцюю. Хто не скаче, той москаль.
<laughs> Робити ось так. Бігати треба.
Правилами знехтував пан Сергій. Ось так закінчилась для нього поїздка до друзів та веселі гуляння на морозі. Без рукавиць і не у зимовому взутті.
Как посмотрел на это все, на руки, которые уже у меня были черные, сейчас уже немножко уже мне тут их под, подшили, подрихтовали, как то говорится. Шок, конечно, был, конечно, такой психологический, но уже это уже прошло, уже, уже ничего не поделаешь.
У столичній клінічній лікарні номер два таких пацієнтів поки троє. Двоє потрапили сюди в останні морозні ночі. Лікарі ж певні, жертв холоду буде більш як з півсотні. Така щорічна статистика, найбільше ж проблем у людей через алкоголь, тож сорокаградусною закликають не зловживати. А ще загортати шаликами та рукавичками металеві прикраси.
Почему? Возникает отек, возникает легкое онемение, э, человек не ощущает это онемение, э, возникает впоследствии максимально быстро отек, он нарастает, и кольцо это снять невозможно. То бишь после чего, после получения банального отморожения, можно получить ампутацию, ну, впоследствии ампутацию э, этой фаланги.
А ще рухатись, уникати довгих черг на зупинках, грітись теплими напоями і їсти калорійні продукти. Лікарі кажуть, шанс переохолодження на ще значно більший. А діткам утеплювати навіть щічки і ніс. Їх мороз хапає першими.
Если уже мама увидела или соседи увидели щеки розовые или белые, носик, кончик носа белый, холодный, сухое тепло, не растирание снегом, не растирание спиртом, не растирание другими жидкостями, только сухое тепло и консультация специалиста.
При перших ознаках обмороження допоможе та зігріє й теплий солодкий чай. Наталія Сарданова, Андрій Гегеля, Олександр Фенько, телеканал «Київ».